Виступ першого театрального класу. Кожного року наступає пора, коли у шибку дує холодний вітер, а на віконцях з'являються казкові льодяні візерунки. І саме тоді в житті кожної людини під Новий рік відбуваються справжнісінькі, але такі чудернацькі дива. В одному місці жив був собі гарненький будиночок. А біля того будиночка стояв завжди посміхнений, веселий парканчик. А біля того парканчику росли чепурненькі, веселенькі, гарненькі ялиночки.
Привіт, привіт, привіт!
І в тому будиночку, біля того парканчика і тих ялиночок жив справжнісінький і дуже відповідальний хлопчик.
Привіт!
І одного дня під Новий рік все це ожило і вирішило завітати до хлопця на гостини.
Тук-тук, хто там? Це ми, твої друзі, прийшли до тебе на гостини. Не вийду. Чому? Тому що в мене багато недороблених справ, які треба зробити у цьому році. Давайте ми за тебе всі справи зробимо. Ні, я Винен сам, а ви краще старий рік повартуйте, щоб він нікуди не втік. Добре!
12 місяців старих скотилися з гори, і ось за ними слід у слід тікає рік старий. Не спи, друзяко, вартовий, не вдар лицем у сніг. Поглянь, як котиться з гори уже давно минулий рік. Куди іде минулий рік? Не довиконав мішок морока планів лік, не встиг нічого, ну і що утік минулий рік. А що як він тримає зло на нас отут усіх, і не сказавши ані слова, нас полишив минулий рік. Куди йде минулий рік? Куди йде минулий рік? Минулий рік. Куди?
Зачекайте! Він все ж таки втік! Старий рік! Хто? Я? Ловіть його!
Так, діти, негайно злізьте з мене!
Та це ж не старий рік! Це мій друг Максим. Я пішов до свого друга святкувати Новий рік, а тут таке. Ми Новий рік не святкуємо! Чому? Тому що в мене багато недороблених справ, які треба зробити у цьому році. Так їх можна зробити в наступному році. А цей рік такий був цікавий. Ми в цьому році пішли до ліцею. У цьому році в нас помінялися зуби. У цьому році ми почали займатися театральним Та давайте святкувати! Микола йде, по янголі веде, вітер сніговій, у димах буде, ми зустрічемо усіх, дорослих і малих, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзензелень, цілі доньки. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощі та сміх, щастя і добра, вистачить на всіх, дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні.
Там Раз, два,
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзензелень, цілі доньки. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.